Доброго вечора. Продовжуємо цикл лекцій на тему місячні дні. І сьогодні поговоримо про п'ятнадцятий місячний день. Символом цього дня є вогняний змій і шакал з крилами. Воно страшне, але нема там нічого страшного. Е, початок цього дня був вчора, двадцять третього лютого в шістнадцять десять, а закінчився сьогодні в сімнадцять двадцять один. З запізненням, але хто за мною слідкує, так буде мати цю інформацію на слідуючий місячний, на слідуючий місяць, <laughs> місяць. Так. Так ось, розпочнемо. Цей місячний день, ще одна, ще одна доба і буде повний місяць. Полнолуние. Може, знаєте, що це таке чарівний день. Але нічого страшного повнолуння не робить, воно, наоборот, досить таки і, і позитивне, і корисне для нас. Так ось, п'ятнадцятий місячний день. В цей день посилюємо все добре, а виловлюємо ті черв'ячки в голові, крокодильчики, погане. І викидаємо з своєї голови, <laughs> воно нам не потрібне. А це ще грошовий день. Хоч він і спокусливий, але це грошовий день. З одного боку він позитивний, а з другої сторони він дуже негативний. Тому що у людини теж є якості і погані, і добрі. Ось такі ми мусимо приймати, які ми є. Будемо, потрібно в цей день бути обачними в стосунках з іншими людьми, не провокуватися на злість, агресію. У цей день сил набагато більше. Найкраще викликати цього дня у людей посмішку, ем, добродушність, благодарність, подяку. У цю місячну добу <clears throat> можете стати свідком якоїсь сварки, або якихось претензій там, від сусіда, від друга, від е, колеги з роботи. Е, не переймайтеся. Просто, знаєте, як кажуть русизми, проходіть мимо, тому що енергія цього дня досить таки сильна, а людина, людині потрібно вичистити себе. І вона не контролює свої слова, і в неї колосальна енергія того всього там накопичилася, і її треба викинути кудись. А от якщо людина має всепомагаючу мету, їй дуже легко направити цей потужний потік на благо.
Розумієте мене? Цього дня можна легко змінити своє життя раз і назавжди. Якщо раніше у вас вистачало сил, не вистачало сил, ні рішучості, і ви планували, забували, махали на то рукою, якось воно буде, завтра почну, а воно мені не потрібно, то в цей день та рішучість є. Сьогодні місяць дає цю рішучість, і її дуже величезна кількість. Лише необхідно відчути енергію і почати діяти. Цей місячний день дуже важливо провести так, як би вам хотілося. Уявіть собі, що ви проживаєте <clears throat> своє життя, і іменно від вас, від ваших думок залежить, як ви живете. Від ваших думок ви те, що ви їсте, ви те, що ви думаєте, і ви те, що ви говорите. Хочете прожити життя в розкоші, дозволяйте собі це. <clears throat> Плануйте, малюйте, читайте в цей день все про багатство, про успіх, про реалізацію. Хочете вийти заміж? Вибирайте весільну сукню, не подивіться каталог з весільними сукнями. Хочете немовлятко, щоб вам родилося? Говоріть з чоловіком, яке, яку стать дитини ви хочете. Не, або спілкуйтеся з дітками, або плануйте і мрійте, що у вас народиться. Просто куди потік думок своїх сьогодні направити, туди і вас Всесвіт заведе. Важливе зауваження для цього місячного дня – не потаруйте своїми слабкостями, інакше вас сформу... у вас формуються погані звички, які потім дуже нелегко викоренити. І наповнюйтесь цей день любов'ю, доброзичливістю, подяками. Світ навколо вас почне сам стрімко мінятися і, і розкручуватися в другу сторону, якщо ви поміняли свої думки і наміри на прекрасне життя, стресованого кортизолового життя перейде на, на, на зовсім другі енергії. Значить, посилюйте все, що можете, тільки в добро, тому що незабаром уже стукає у двері і відкривається це міст для повної луни. Це прекрасний день, щоб раз і назавжди змінити своє життя, життя, рідні мої. Якщо у вас щось і раніше не вистачало сил, так іменно в цей п'ятнадцятий місячний день є досить достатньо, практично на все. Що завгодно можете планувати, мріяти, робити. Якщо Ти маєш якусь важливу, все поглинаючу мету, так вектор твого прагнення прокреслить в астральному плані нову колію, якою надалі потече твоє життя. Твори своє життя з любов'ю і присвяти цей день упокоренню плоті. Буде корисним сьогодні голодування, <clears throat> усамітнення та практика будь-яких форм ексцезму. Тільки <clears throat> не можна сьогодні їсти яблука, капусту, бажано пити відвари. І цього дня добре їсти журавлину, червону горобину і кропиву. Ці продукти досить чистять пам'ять, які пов'язані з цим п'ятнадцятим місячним днем, а органом є підшлункова залоза, вони вичищують підшлункову залозу. Також в цей день <clears throat> їсти пісну їжу. Вона повинна бути гарячішою і, і трошки піка, е, приправленою гостро, гостро приплавленою. Можна вживати червоний перець, добре їсти боби, ячмінь і квасолю. Дуже показана калина, тому що калина – це магічна рослина, яка сприяє на пам'ять. Я вже казала, її можна пити узвари з цієї, з цієї рослини. Е, цього дня практикуємо ексези, я казала, перемагати свою плоть і їсти пісну їжу і її особ... досить таки добре в цей день. Е, є, є тільки два дні у місячному календарі, при яких е, заборона сексу. А оцей день іменно один з них, і всього таких два дні. Цього дня ми повинні бути вище за плотську позиву. Так, так, так як це є піст, який показує, що у нас сильніший дух. Нам треба виховати, виростити сьогодні свій дух. Ех, так що пам'ятаємо, що це день спокуси, але ми сильні, у нас дух теж сильний, і ми хочемо, щоб щомісяч, щомісячно отримувати потік енергії, щоб клітини відновлювалися. Тому ж ми хочемо ментально зосередитися на органі, на підшлунковій залозі, говорити йому, що йде відновлення всіх клітин і наше тіло буде здорове. Не треба говорити хворому органу, що він хворий, а навпаки, говорити, що молода сильна кров його омиє і робить все більш сильнішим, сприяє його оновленню. Люди, народжені в п'ятнадцятий місячний день, несуть дуже важку карму.
Тому що шістнадцятий день – це люди легкості, чотирнадцятий день – це люди серйозності. А п'ятнадцятий день вони дуже важко навчаються і абсолютно не піддаються впливу, особливо якщо місяць буде в позиції під Юпітером. Часто такі люди мають зміїну натуру, від народження несуть собі вогняного цього змія, який сьогодні є символом. Слід, цим людям дос-, досить таки треба чиститися, у них може бути порушена робота підшлункової залози, а внаслідком того є діабет. Сни в п'ятнадцятий місячний день будуть віщі на весь місяць. Іноді повний місяць наступає в шістнадцятий день. Так що будьте щасливі, дотримуйтеся і самі прослідкуйте, побачите.